Вітаю, я Катерина Широкопояс. І це час новин на телеканалі «Еспресо». Уночі росіяни 6 разів атакували Харків ударними безпілотниками. Усі влучання були у Київському районі. Про це заявив міський голова Ігор Терехов. На місці вибухів пожежа, пошкоджені будівлі та автомобілі. Зокрема, під удар потрапив і дитячий заклад, прилеглі багатоповерхівки. Двоє людей дістали гостру реакцію на стрес, їм надали допомогу. Також росіяни скинули керовану авіабомбу на п'ятиповерхівку у центрі Куп'янська. Постраждали щонайменше четверо дітей, серед них троє жінок та 27-річний чоловік. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За його словами, під завалами також можуть бути люди. На місці працюють рятувальники. А на Сумщині через російські обстріли поранені троє людей, повідомили в обласній військовій адміністрації. Зокрема, двоє постраждали у Краснопільській громаді. Також там пошкоджені будинки та авто. У Середино-Будській одна людина дістала поранення. У Ворожбянській громаді під вогонь окупантів потрапив дитячий садочок. А у Новослобідській – нежитлове приміщення. Вибухи уночі чули і у Росії. Пропагандистські ЗМІ заявляють про атаку безпілотників і роботу ППО у Калузькій області. Місцеві телеграм-канали пишуть, що дрон нібито збили біля військового аеродрому у Шайковці. Офіційних коментарів від місцевої влади наразі немає. Відстрілював росіян. У Мурманську невідомий чоловік відкрив вогонь із даху будинку. Як повідомляють тамтешні медіа, у місті пролунали щонайменше 20 пострілів, нібито є постраждалі. Фігурант розстріляв поліцейські машини, російські спецслужби перекрили декілька вулиць, а також заблокували дев'ятиповерховий гуртожиток, у якому перебував снайпер. Під час штурму стрільця поранили та затримали. Причини інциденту наразі розслідують. Росія кожної ночі демонструє, що їм плювати на дипломатію. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час свого традиційного вечірнього звернення. Лідер країни зазначив, що американська пропозиція припинення вогню діє уже кілька тижнів. Проте у відповідь Путін запускає ще більше дронів та ракет по Україні.
Росія заслуговує на збільшення тиску на неї, на всі жорсткі кроки, які можуть зламати російську здатність воювати і підтримувати цю їхню систему, яка не хоче нічого, крім війни. Санкції проти Росії потрібні. Більше сили ППО для України потрібно. Більше взаємодії та єдності між всіма партнерами.
Припинення вогню має бути безумовним та надійним. Володимир Зеленський поговорив телефоном із Олександром Стуббом. Президент Фінляндії поділився деталями зустрічі з Дональдом Трампом. Як зазначив Зеленський, йде робота над гарантіями безпеки, які почнуть діяти після припинення вогню. Я ж нагадаю, раніше президент США Дональд Трамп заявив, що готовий запровадити вторинні тарифи на російську нафту, якщо Путін не припинить кровопролиття в Україні. У Білій Церкві одразу дві релігійні громади УПЦ МП звільнили приміщення церков. В одному випадку все пройшло мирно, в іншому – зі скандалами, агресією та голими стінами храму. Усі подробиці дивіться у сюжеті наших білоцерківських колег.
До ваші гинуть?
Діти гинуть. Діти, да, ми на сході, в Куп'янську.
А де ваші? Де ваші? Де на сході? Ой, серйозно?
У Куп'янську. Уже 4 роки.
Нема питань.
Українську.
А я вам хочу сказати,
Не кричи, не тикай.
У Білій Церкві парафіяни та священнослужителі Української православної церкви покинули одразу два храми. Йдеться про Різдва Христового, що розташований на вулиці Зенітного полку, та Блаженної Ксенії Петербурзької, що на Рибгоспі. У першому випадку зранку біля церкви віряни УПЦ МП влаштували справжній протест. Зсередини духовенство винесло всі свої речі, залишивши лише бетонні стіни. Настоятель храму УПЦ МП підійшов до нашої знімальної групи та забажав прокоментувати цю подію.
ми виграли першу інстанцію. Міська рада подала апеляцію. Міська рада подала апеляцію, ми виграли апеляційний суд. І нашу справу скерували до Верховного суду України. І вони на цьому етапі, підробивши документи, вивели нас з поля, юридичного поля. Вони назначили свого керівника, так званого керівника. Вони нас позбавили права підпису. Вони сьогодні просто прийшли, зірвали замок і проникли до нашого храму.
Натомість інший священник, який представляє Православну церкву України, Михайло, констатує, вони пропонували парафіянам УПЦ МП перейти під їхню юрисдикцію, але ті навідріз відмовились.
Я хочу привітати всю Білоцерківську громаду. Це ще один крок до розбудови нашої незалежної держави. Тому я надіюся, з Божою допомогою тут буде будуватись Україна, тут буде українська мова богослужбова, тут буде український дух, і тут будуть молитися за наших, тих, хто нас захищає, за наших воїнів, за нашу державу. Я надіюся, що все буде добре в цій громаді, і ці всі люди, я сподіваюся, будуть хорошими ревними прихожанами. Зараз тут, як після росіян, пам'ятаєте, як вони були у нас там в Бучі, чи зараз на Сході, знімають все і унітази.
Кажуть, видно, пана по халяві. Ні новини.
Бачите, тут голі стіни. Будемо починати з нуля, так як і Україну, будемо будувати.
І ще більше кажіть,
Я думаю, з Божою допомогою все буде добре.
Вибачте,
На людей, на нікого не ображаю, все хороші люди, українці, дай Боже їм всім здоров'я. Господь Бог їх врозумить.
Для чого ви забираєте не своє?
Аби не допустити провокацій на релігійному підґрунті, на місці працювало кілька екіпажів поліції. Деяких вірян вони вивели за межі території. А ось в іншому храмі Блаженної Ксенії Петербурзької, що на Рибгоспі, перехід відбувся набагато спокійніше, без конфліктів і чвар. Тепер ця церква носитиме назву Ксенії Римлянки.
Це свята Рим із Риму, яка присвятила себе Богові, і за це вона була вшанована як і в Римо-католицькій церкві, так само і в нашій православній церкві України. Сьогодні тут відбувся перехід із Української православної церкви Московського патріархату. Громада перейшла в Православну церкву України.
Крім того, тиждень тому прихильники УПЦ МП звільнили храм святого великомученика Пантелеймона Цілителя, що на Архипа Люльки. Тепер богослужіння тут здійснюється українською мовою і двері відчинені для всіх містян. Однак низка храмів у Білій Церкві ще досі залишаються у складі УПЦ, зокрема жіночий монастир Марії Магдалини, який приватизували священники Московського патріархату напередодні повномасштабного вторгнення. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Аби побачити і знищити кожного ворога, ми збираємо кошти на два снайперських приціли з тепловізорами та два біноклі з далекоміром для укомплектування підрозділу розвідки сил спеціальних операцій. Воїни тримають стрій на східному напрямку. У пекельних умовах війни ці прилади допоможуть не лише покращити виконання бойових завдань, а й зберегти найцінніше життя наших захисників. Кожен ваш донат збільшує ефективність дій проти ворога. Наша ціль – 910 тисяч гривень. На рахунках уже маємо 350 тисяч. Долучайтеся, підтримайте бійців будь-якою сумою. А більше цікавих відео шукайте на нашому YouTube-каналі «Еспресо». Обов'язково підписуйтесь, адже там прямі трансляції етеру, всі випуски новин, програм та спецпроєкти, що можна побачити лише у нас. Також коротке відео на гарячі теми у розділі Shorts. Поширюйте, коментуйте, будьте поруч щодня. Ну а щоб дізнатися більше цікавої та актуальної інформації, слідкуйте за оновленнями на нашому сайті espreso.tv, а також у наших соцмережах. Ми з вами побачимось уже менше ніж за годину. Далі на вас в етері чекатимуть мої колеги Олеся Ваколюк та Андрій Сайчук. Побачимось!